Серед усіх футболістів на полі помилка воротаря найбільш помітна, часто її наслідок можна побачити на табло. І це ще непогано, коли результативну помилку голкіпер допускає, наприклад, у товариському матчі бразильського турне. І дуже пощастило, коли гол після неймовірного ляпа голкіпера на молодіжному євро безпідставно скасовує арбітр. Однак помилка у важливому міжнародному матчі може стати справжньою катастрофою і пам'ятатись багато років. У цьому відео ви побачите топ двадцять п'ять найбільших ляпів воротарів українських клубів у матчах єврокубків. Навіть не знаю, сміятись вам чи плакати. Голкіпер повинен бути готовим до всього. В матчі проти Баварії Бущан переконався у цьому на власній шкурі.
Тим часом Баварія в атаці. Лерой Сане з лівого флангу пробиває Лерой Сане. І який м'яч влітає у ворота київського «Динамо».
Фантастика просто. Лерой Сане. Напевно, він і сам не задумував це таким чином. Радше це була передача до штрафного майданчика. Втім, яка
У багатьох воротарів при погляді на Роберто Карлоса, який готується пробити їм штрафний, уже б колінка тряслись. У Шовковського не тряслись, а от руки підвели.
Пока еще не демонстрировал свою мортиру. Разбег, удар и мяч в ворота. Ошибка Александра Шовковского.
Челсі не може, П'ятов поможе. Схоже, з таким девізом воротар Шахтаря ступив на поле Стемфорд-Брідж в матчі Ліги чемпіонів.
Фланзі у Мати непогано, але П'ятов читає. От тут треба в аут вибивати. П'ятов! Ну знову, знову подарували гол суперника. Знову віддали м'яч супернику. Знову виклали під ногу, і Челсі цього не пробачає. Подивіться.
Дотик гравця суперника у воротарському майданчику не виправдовує помилку Бущана в матчі проти Копенгагена. Голкіпер не спіймав простий м'яч.
У дві тисячі четвертому «Динамо» закамбечило у другому матчі кваліфікації Ліги чемпіонів проти Трабзонспора, а довелось це робити через проблеми, які самі собі створили у першому матчі.
Yine Adem, Fatih, Gökdeniz, Şovkovski kalesinden çıktı. Top Gökdeniz'de, kaleye vuruyor! Gol! Müthiş bir gol, akıllıca bir gol ve bir bir oluyor karşılaşma. İşte tribünlerin hali. Tarpakovski.
Йти в гості без подарунка негарно, тому П'ятов з допомогою Ракіцького підготував презент Реалу, коли вперше гостював на Сантьяго Бернабеу.
Родрігес. Подача. П'ятов, порожні ворота. І Бензема забиває гол. Помилка досвідченого Андрія П'ятова коштує пропущеного голу. Коли все йшло абсолютно спокійно, абсолютно нормально.
Смаженого московського м'яса та класичного протистояння у півфіналі Кубку УЄФА могло б і не бути, якби раніше «Динамо» вилетіло від ірландської Дрогеди. Помилка Тараса Луценка забезпечила нервову кінцівку.
Тарас Луценко! Тарас Луценко! Арбітр показує на центр. два два у матчі Динамо Дрогеда.
Матч-відповідь кваліфікації Кубка УЄФА проти швейцарської Белінціони не заладився для Дніпра з самого початку, з сімнадцятої секунди гри. В підсумку матч був програний і Дніпро вилетів від швейцарського ноунейма. Уже і Дніпра нема, а Белінціона пам'ятається.
E vedremo, ed è proprio Bellinzona nel possesso palla con Gasci, prima proiezione offensiva del Bellinzona, il passaggio con l'intervento, gol! E gol uno a zero! Dunque Bellinzona!
У протистоянні донецького «Металурга» та римського «Лаціо» у дві тисячі четвертому все було вирішено у першому матчі. Посприяв цьому воротар «Металурга» Юрій Вірт.
Своей, вообще довольно короткой, клуб всего восемь лет назад основан.
Ой-ой-ой, что делает Вирт. Ой-ой-ой, что делает Вирт. два ноль в пользу Лацио. Расклеились футболисты Металлурга, и бразилец Сезар делает счет еще более крупным в пользу итальянцев. Но не знаю, уж стоило ли Вирту выходить и вот так вот тут пробовать сыграть. Если же играть.
Відома історія, що воротар збірної Аргентини Карлос Роа неочікувано закінчив кар'єру за півроку до настання двохтисячного року, коли, на його думку, мав бути кінець світу. Можливо, про кінець світу задумався і Шовковський під час матчу проти Баварії, який відбувся за кілька тижнів до двохтисячного року.
Стадиона. И гол! Юдалас показывает на центр. Но это, что касается Матеуса, то это харизма. Успех уже просто как на магните к нему приклеивается.
Цей ляп Коваля на останніх хвилинах протистояння з Янг Бойз коштував «Динамо» не один мільйон євро валюти. Команда вилетіла з кваліфікації Ліги чемпіонів.
Мені вже біля кутового його навіс.
Тем лучше для вратаря.
Удар! Коваль!
Как? Как выпускает мяч Макс? Да, такая ошибка.
Наскільки потужний матч від Макса Коваля. А ось Олеже, відскок.
Просто отскок. Ну, это, наверное, более техническая ошибка нашего вратаря.
Локомба.
А от найвідоміший, тому що найганебніший виліт з кваліфікації ел че стався у дві тисячі п'ятому, коли «Динамо» сенсаційно поступилось Туну.
Але на тридцять восьмій хвилині несподівано помилився Шовковський. Гол записали на нападника Лустрінеллі, але схоже, що м'яч влетів у ворота від Родольфо.
Схоже, що гра на виходах – це не найсильніша сторона воротаря «Шахтаря» Дмитра Шуткова.
Sembra buona questa palla per Viviani, attenzione all'errore del portiere, clamoroso, clamoroso, clamoroso. E il portiere Shutkov l'ha combinata davvero grossa e per il Vicenza finiscono i problemi e l'eventualità di rischio che questa partita avrebbe poi potuto alimentare.
Eh sì, eh, peccato, cioè, so, sono contento logicamente per il Vicenza perché ha trovato il gol eh, in questa circostanza.
Погром Арсеналом «Шахтаря» з рахунком п'ять один у дві тисячі десятому розпочався з от такого ляпу П'ятова.
Самір Насрі виконує подачу в штрафний майданчик. Боротьба в штрафному. Кучер! М'яч у сітці воріт і забиває Алекс Сонг. Перший гол. Помиляється Андрій П'ятов.
Випускає м'яч з рук прямо в своєму воротарському майданчику. І Арсенал одразу цим скористався.
Давайте домовимось, ставте лайк, якщо вас розсмішить ляп Вірта у матчі з ЦСКА Софія. Топ десять я вирішив відкрити двома помилками, які допустив Шовковський у матчі проти Наполі і які пришвидшили закінчення його кар'єри. Шовковський зіграв ще у наступному матчі після цього і присів на лавку, з якої уже не повернувся на поле.
У Наполі в площину воріт. Фаузі Гулам подає. Удар! І, на жаль. На жаль, ми пропускаємо. Це хороша подача і це хороший удар. Мілік перевисів у повітрі Віду.
Забив Аркадіуш Мілік, номер дев'яносто дев'ять.
Для Наполі Кальєхон подає. Мертенс головою! М'яч поперечку влучає. Мілік! один два. Аркадіуш Мілік робить дубль. На другій компенсованій до першого тайму забиває Арек Мілік. Прикро, що це вже на останній секунді першого тайму. Не допрацювали. Знову повітря Мілік виграє. Тут
Шовковський помилявся не лише тоді, коли бігав по воротарському майданчику, мов ошпарений, він міг просто стояти на місці і пропустити поміж ніг.
У штрафний майданчик динамівців. Небезпечний момент. І удар по воротах, м'яч в сітці воріт київського «Динамо». Ну от нарешті досягли свого і гості. Далася взнаки їх наполегливість при організації атак. Великим
Гол, який запам'ятався не лише помилкою П'ятова, але і нібито недотриманням правил фейерплей Барселоною. Але хто б про ті правила згадав, якби П'ятов не налажав?
Боян Кркіч на правому фланзі. Подача, ні, простріл. П'ятов, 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 Андрій П'ятов. Ну, це більш ніж прикра помилка. Ну як так, як так можна, Андрій, Андрію?
Такої помилки від досвідченого Худжамова ніхто не очікував, вона по праву потрапляє у наш топ.
Футбольну ниву України. Худжамов. Худжамов! Худжамов! Рустам Худжамов! Ну це просто якийсь
Дивимося повтор. Елементарна ситуація. Найцікавіше, що граючи на ці самі ворота, Андрій П'ятов привіз в ворота донецького Шахтаря у матчі за Суперкубок. Зараз далеко відпустив Рустам.
Трагікомічний ляп кіпера Колоса Євгенія Волинця, який фактично оформив виліт команди з першого єврокубкового сезону в історії клубу.
М'яч повертається до Муріча, той виконує навіс. М'яч у руках Волинця випускає Євген!
На жаль. На жаль, знову втручається погода. Тепер абсолютно радикально, абсолютно показово і дуже, і дуже прикро для всієї футбольної України. два нуль. Рієка веде у рахунку на сто шістнадцятій хвилині цього матчу.
Дощ чув, до речі. Ну і там ви бачили, що м'яч докотився до лінії і зупинився.
Топ п'ять я вирішив відкрити не очевидним ляпом, а помилкою, яку багато хто робить, але за яку мало хто розплачується. У дві тисячі четвертому в матчі проти Селтіка голкіпер Шахтаря Ян Лаштувка потримав у руках м'яч одинадцять секунд замість дозволених шести. Принциповий арбітр за це порушення правил призначив вільний удар.
Вільний удар із меж штрафного майданчика нашої команди. І м'яч у сітці воріт. Вони відкривають рахунок на двадцять п'ятій хвилині. Вони забивають цей прикрий гол. Після нещасного випадку Алан Томпсон відзначається.
Програвати важливий матч на останніх хвилинах – це завжди боляче, але програти так, як це зробило «Динамо» в матчі з «Інтером» – це удар нижче поясу.
Пропускає Мунтарі, удар! М'яч зупиняє Богуш! Ні! Помиляється грубо наш воротар. І Веслі Снайдер в кінці вісімдесят дев'ятої хвилини колотив м'яч в сітку воріт «Динамо». Сильний був удар, але все одно по центру прямо ж побив Сале Мунтарі. І чомусь першим на підборі і підбиранні був Веслі Снайдер, а не хтось із помічників.
У фіналі Кубка УЄФА П'ятов сотворив найвідоміший свій ляп, і він міг би бути першим і у нашому топі, але оскільки фінал був виграний, то даємо йому уявну бронзу.
Удар. Ніналдо пробиває П'ятов від... І, на жаль, здалося, що має відбивати Андрій П'ятов. Ні, м'яч залітає в сітку воріт. один один.
Ну, з нічого зараз цей епізод виник у воротах донецького «Шахтаря». П'ятов мав би виставляти кулаки у цій ситуації. Голкіпер національної збірної України і вибивати м'яч.
Це диво від Бойка в матчі проти Шеріфа було однією з найнижчих точок падіння «Динамо» в сучасній історії, зате мало витверезуючий ефект звільнення тренера і в підсумку загалом успішний євросезон.
Ну а між цими е, зустрічами в національній першості була важка гра з Кримтеплицею. М'яч в сітці воріт. Як так? В кінці сьомої хвилини Бойко організовує гол в ворота «Динамо».
На перше місце я вирішив поставити дві помилки в одному матчі. Всі, хто їх бачив, прекрасно їх і пам'ятають. Дві помилки Шовковського у півфіналі Ліги чемпіонів проти Баварії. Досі існує думка, що саме ці хиби воротаря коштували «Динамо» місця у фіналі.
Give it a strike instead. And it's got good pace and power and a deflection. And Bayern are back in the tie. And the silence is deafening.
Well, that is amazing, isn't it? You know, from, from that distance, it must have got a deflection, surely, to, to the
And it's Michael Tarnat again. Left it for Effenberg. Oh, it's a terrific free kick. And again, there is a near funereal silence in Kiev because it's those from Munich who...
Ну що, ви більше сміялись чи плакали? Напишіть у коментарях. Якщо сподобався топ, то ставте лайк, якщо ні, то пишіть чому. Якщо вам буде подобатись, то я продовжу робити подібні відео. Окреме прохання до постійних глядачів: ви є, ви дивитесь, але не коментуєте?
How dare you?
Підтримати канал можна на Патреоні через функцію спонсорства на YouTube, донатами на PayPal чи на карту банку. Дякую за перегляд, бажаю всім не лажати, як наші кіпери, а також здоров'я, миру і слава Україні!